Доброго дня, дивіться, Volkswagen Шаран, 2000 рік. У мене закрився, був закритий капот, бо акумулятор сів, пульт не працює. Не знав, як відкрити. Треба було або до стартера ся підбирати, щоб там підключитися, щоб, ну, запітати систему, щоб відкрити. Ну, там можна, типа, якщо є десь яма, є доступ туди залізти, можна. А другий варіант я взяв, от, <clears throat> зараз замірюю точно, бо пробував я десь 2 часа різним інструментом. У мене не вийшло, бо є в інтернеті багато різних. От я зробив таку штучку. Тут знімаємо цей значок в сторону. Якщо там добре подивитися, там просто радіатор, там дуже маленька щель. Бачите, там в мене, бачите, там виходить цей чик-чик-чик. І от у цьому місці, тут треба собі позначити точний розмір, десь буквально 15-20 сантиметрів. І там є, якщо знизу світити уважно, там дуже чуть-чуть так стирчить ця пімпочка. От, і ви можете там, бачите, його так раз і заціпити, і тикс нажати. От там, де я по ньому стукаю. І все, і воно ся відкриє. Дуже легко нажимається, просто я пробував, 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 не вийшло, вже думав, не вийде. Рішив посвітити, подивитися, де точно, бо не видно, де воно, чи тут, чи далі, чи ближе, бо його знизу не видно. Отак ми відкрили машину, от тепер буду заряджати акумулятор.